Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій ранковій молитві розважання, на нашій варті. Ми знову стаємо до боротьби, знову стаємо до того, щоб оберегти своє серце, душу від гріха. Ми стаємо до захисту наших хлопців, щоб вони зберігали стійкість, щоб їхнє серце було спокійне і душа в безпеці. А що найважливіше, щоб вони, коли мають змогу повернутися, там на кілька днів виїхати, як то кажуть, в спокійне цивільне місце, вони не розчаровувались в цьому житті, тому що ось ці молоді хлопці, особливо молоді хлопці, яким по 18-19 років, які мали вже звільнитися з армії, а натомість зараз воюють і бачать своїх однолітків, які живуть безтурботно, і навіть, і особливо, коли люблять виставляти це безтурботне життя в інтернеті, знаєте, хлопців це дуже розбиває. Тому прошу, щоб наша варта була якраз моментом, яка береже їхнє серце від цього смутку, береже їхню душу від розчарування. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого ранішнього розважання ми беремо знову стихи з книги Проповідника, або як ще інакше називають книга Когелета. Отож, хто береже наказ, той не дізнається лиха. Серце мудрого час і суд розрізняє. Хто береже наказ, той не дізнається лиха. І прикладом цієї настанови є Адам і Єва. Я часто повертаюся до їхнього прикладу, часто дивлюся на них і приводжу як приклад їх, тому що вони стали якраз тим прикладом, стали тим, знаєте, моментом, в який зруйнував, можливо, оцю Божу гармонію. Чому зруйнували? Бо вони не дотримались наказу. Саме недотримання ось цього Божого наказу, недотримання Божого правила призводить до лиха. Як можна дотриматись Божий наказ, Божу заповідь виконати? Бути мудрим. Бо, як каже сьогоднішній стих, той, хто мудрий, він розрізняє зло і добро. Той, хто є мудрий, він дотримується наказу. І мудрість наша полягає в тому, щоб ми наше життя довіряли Богові, щоб ми зранку встаючи наповнювали свій розум добром і позитивом. Це є найважливіше. Добром і позитивом це означає, що я дбаю про себе, але водночас я не забуваю дбати і про свого ближнього. Бути добрим і позитивним, мудро мислити – це сказати Богові: я твій, вирішуй мої справи, а я буду вирішувати твої. Так як це колись казала свята Марія, перепрошую, мати Тереза з Калькути. Вона любила так говорити: Боже, я займуся твоїми справами, а ти займися моїми. І вона просто молилась і Богові віддавала під опіку всі ті справи, які вона хотіла вирішити. Зрозумійте одну річ, коли ти ділишся своїми справами з кимось, ти завжди знайдеш підтримку, ти завжди знайдеш вирішення цього питання. Особливо, коли ти спілкуєшся з Богом в цьому питанні. Бути мудрим, розрізняти добро і зло, дотримуватись наказу – це означає бути з Богом. Це означає не боятися прийти до церкви на молитву. Це означає не боятися сповідатись, не боятися причащатись. Означає не боятись повінчатись, узаконити свої гріховні стосунки між чоловіком і жінкою. Бо бути мудрим – це не шукати виправдань своєму гріхові. Ось це бути мудрим. Ось це розуміти наказ. А якщо ми порушуємо свідомо Божі заповіді, якщо ми свідомо йдемо на те, щоб їх зневажити, то про яке щастя може бути в нашому житті?
Тому я й казав на початку нашої молитви, що бути мудрим, це означає, на початку нашої молитви я говорив про те, щоб наші хлопці, які нас захищають, повертались сюди і бачили, знаєте, не оце розгульне, саме дійсно розгульне життя інколи, яке проводять, особливо наша молодь, оці підлітки, їхні однолітки, бачили дійсно відповідальність життя. Я думаю, що ви всі, знаєте, неодноразово писалися, просилися, не виставляйте в своїх соцмережах те, як ви кайфуєте в цьому житті. Ваші вечірки, ваші якісь там, вау, відпочинки. Не виставляйте цього. Прохання не через те, що це не треба, що не можна там веселитись. Треба веселитись. Але хай ваша радість буде тихою. Хай ваша радість буде вашою радістю. Ось це є мудрість. Мудрість не виставляти себе на показ. Мудрість – це вміти жити тихо і радіти життю. Це є мудрість. Це та мудрість, про яку просить сьогодні Господь кожного з нас. Просить, тому що в такий спосіб ми можемо перемогти. Перемогти свій гріх. Ми можемо перемогти ось той гріх злоби і ненависті, який прийшов у нашу країну 24 лютого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи
Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Безбожному ж не буде щастя, мов тінь проминуть його дні, бо не боїться Бога. Безбожному не буде щастя. Ще одне підтвердження того, що чекає кожного, хто відкидає Божий наказ, хто відкидає Божу заповідь, хто відкидає самого Бога, хто живе тільки заради самого себе. Подивіться на нашого ворога, на Росію. Так, вони всім показують, які вони щасливі, як у них все гарно. І чомусь весь світ тільки їм заздрить. І чомусь тільки всі мають, і всі чомусь хочуть їх через це знищити. Але є одне маленьке але. Якщо так щасливі вони, якщо в них так все гарно, а особливо коли голова Російської православної церкви заявляє про те, яка в них Божа благодать, скільки храмів в них будується. Тоді скажіть, будь ласка, одну річ. Чому вся їхня еліта намагається жити за кордоном? Всі їхні бізнесмени мають свої маєтки і стараються жити за кордоном. Свої їхні сім'ї, діти навчаються за кордоном. Чому вони всі хочуть бути за кордоном? Чому вони їздять відпочивати за кордон? І навіть прості люди? Чому вони купляють закордонні машини, телефони, всі різні роду гаджети? Чому одяг вони хочуть саме закордонний? І коли в них закрили раптом Макдональдс, яка була в людей істерика, чого вони закриваються? Де показували кілометрові, не кілометрові, перепрошую, довгі черги, щоби купити собі в останній раз, більшої радості немає, як з'їсти закордонний бургер. Я не скажу, що в нас краще, але я хочу, щоб ви зрозуміли. Якщо так говорити, що всі погані, тільки в них добре, чому ви живете і насправді ваші діла є інші? Це і є свідченням безбожності. Людина-безбожник – це людина брехні, людина фальші. Людина-безбожник – це той, який обманює всіх і все довкола.
Чи щасливі ці люди? Я сумніваюсь. Так, можливо, знаєте, хочеться, пригадуються мені слова, може це не до кінця і добре порівняння, але слова сім'ї алкоголіків, чоловік і жінка, які одну з моїх парафіянок повчали справжнього життя. Вона намагалася їм допомогти, намагалася, щоб, ну, каже, схаменіться, одумайтесь. А що була відповідь проста? Каже, це ви дурні. Та ми п'ємо. Сьогодні маємо випити, ми щасливі, ми живемо. Не маємо випити, ну, значить, нам погано. Але вони все ділили на двоє. Навіть тих 100 грам, які мали, вони ділили чомусь на двоє один для одного. Чи це для них це було щастя? Але чи це було дійсно щастя? Чи це не був саме обман, щоби сховатись, щоби не відповідати ні за що? Безбожник – людина, яка не відповідає ні за що. Безбожник – це обман. Безбожник – це той, який ховається. Людина ж, яка живе без Бога, людина, яка живе без любові, справжньої любові. І наша настанова має бути життя з Богом. Наше життя з Богом. Не боятися Бога, не ховатися від Нього, не втікати, не коли перестали бомбити, перестали над головою кулі літати. Все, Бога не треба, ми вже не молимося, до церкви ходити не треба, сповідатись вже не треба. Все класно. Але чи класно і чи щасливі? Коли людина посповідалася, звільнилася від свого гріха, ходить щасливою. І тут раптом з'являється в її житті знову ота спокуса. І людина впадає в цю спокусу і каже, я не маю сили йому протистояти. Шановні, не маю сили, бо живу без Бога. От і все. Україна стоїть, Україна перемагає. Так, десь більше, десь менше. Але те, що ми ще не живемо в так званому російському раю, це є наслідок того, що були люди і в армії, і у владі, і прості люди, які жили за Божим законом, які були мудрими, які розрізняли добро і зло. І які зараз, незважаючи ні на що, стоять на молитві і моляться. Які, незважаючи ні на що, кидають свої справи і живуть з Богом, бо так треба.
Бо це є наша перемога. І навіть коли стає спокійно, легко, вони не кидають Бога. А відповідно, вони не кидають життя і вони не кидають можливості перемогти. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Ісусе
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Благослови, захорони, Господи, цей сьогоднішній день. Даруй кріпость здоров'я, сили духа і даруй перемогу і визволення всій нашій Україні. І захорони наших військових, кожного українця, який зі зброєю в руках захищає і визволяє її від ворогів. Збережи життя для кожного волонтера, водія, медика, капелана, які здійснюють поїздки в зони бойових дій, для людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, прикордонників, поліції, служби МНС і пожежників, для всіх українців, які перебувають в зоні бойових дій, в оточенні чи в полоні, збережи їхнє життя і полонених поверни живими і здоровими додому. А і вчини чудо, просвітлення серця, душі і розуму кожного росіянина, нашого ворога, щоб вони визнали свої гріхи, розкаялися в них, визнали всі свої злочини, склали зброю, залишили територію України і більше ніколи ні з ким не воювали і не вбивали. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.